Зазвичай захворюваність на ботулізм розподіляється протягом року, але активізується саме в той час, коли люди починають їсти консервовані продукти. Минулого року по Одеській області зафіксовано було чотири випадки захворювання на ботулізм, і це все м'ясні консерви і в'ялена риба. Цього року по Україні є поки що два випадки, в Одеській області ще немає інформації. Люди консервують влітку продукти, восени ріжуть там качок, консервують консерви, взимку починають їх їсти. Відповідно, це теж небезпечний період для такого захворювання. Є ризики, тим більше є така можливість купити продукти, і ти не знаєш, наскільки людина дотримувалася технологій, бо ботулізм, він же ж розмножається, це інфекція, яка живе без повітря. Тобто, якщо складається таке середовище, де нема доступу кисню, воно починає розвиватися. Не завжди деформується консерва, не завжди може бути вздута кришка. Тому відрізнити візуально ніяк. Продукт взагалі не має вигляд, може, вірніше, не мати вигляд зіпсованого продукту, консерва не має вигляду деформованої консерви. Ну, не кажучи вже про це, що якщо десь вздута кришка чи деформована, то це вже, ну, ні в якому разі, ну, ці продукти не вживати. Я ще хочу, знаєте, що сказати? У нас війна вже четвертий рік закінчується, і люди все одно роблять запаси. І кожного, хто отримує гуманітарну допомогу, треба дивитися на терміни зберігання. Хтось накупив консерви, наприклад, на початок війни, ще на початку війни, і вони десь там в куточку стоять, і в різних там термінах зберігання чи температурному режимі зберігання вони теж можуть, ну, бути таким джерелом такої інфекції.
Скажіть, будь ласка, це стосується тільки того, що люди самі виготовляють, чи також якихось фабричних, заводських консервів?
Дивіться, значить, зазвичай це те, що люди виготовляють самі, але я вам хочу сказати, що зараз на час військового стану такого перевірок і контролю Регулярного, планового, він відсутній, тобто його не можна здійснювати службам. Не забуваємо, що є великі підприємства, які виготовляють консервовану продукцію і мають там всі там автоклави, весь. Є маленькі підприємства, які теж виготовляють, і е, можна, е, якщо, наприклад, товар куплений в магазині, е, ну, в нас були випадки, коли е, куплена в магазині продукція теж була е, джерелом цієї інфекції, плюс куплена в магазині вялена риба. Вялена риба взагалі дуже е, такий, такий небезпечний продукт, в тому сенсі, що е, там з кишок може попасти земля в гущу м'яса, в цій гущі м'яса е, вона закривається і створюються такі умови, і знову ж таки можуть їсти п'ять людей цю рибу, а один може захворіти.
Е, Чи є якісь ознаки, чи можна якось перевірити, наприклад, ви придбали там домашню консервацію чи з малого підприємства якісь ознаки, що вона буде, ну, небезпечна?
Дивіться, є, коли людина, ми фіксуємо випадок захворювання на ботулізм, то залишки їжі здаються в лабораторію і там робляться дослідження. На рахунок того, чи може ви, наприклад, взяти, купити партію продуктів і одну перевірити, я ж говорила, що це кущовий метод. Тобто ботулізм може ховатися в одній баночці, в одному, наприклад, грибку, чи в одному кусочку м'яса. І е, показник, наприклад, якщо ви десь там виготовили самі і перевірили одне, це не значить, що в іншому нема. Ну, от, от таке.
Угу. Тобто якогось тесту хімічного.
Якогось такого тесту нема, щоб дати гарантію. Е, гарантію дає дотримання технології виробництва, чітке дотримання е, санітарно-гігієнічних вимог при е, тому, як іде приготування, як іде робота з сировиною, дотримання температури, дотримання тиску, і це весь контроль, оце дає гарантію.
Е, Ви казали, що ботулізм, ну, любить, скажімо так, розвиватися е, в середовищі, де немає повітря. В'ялена риба, вона ж не є консервованою, вона, ну, від- відкрита.
Вона не є консервованою, я ж кажу, вона, наприклад, є риба, її виловили, зразу не почистили, да? Вона лежить з кишками, кишки пошкоджуються, виливається вміст кишок, попадає, ну, а ботулізм він живе в ґрунті, попадає в товщу м'яса, проникає, м'ясо закривається і там нема доступу повітря. Тобто вона сидить у, у цій товщі і собі прекрасно там розмножується.
Е, Чим небезпечна ця інфекція, чому на неї така увага?
Інфекція небезпечна перше тим, що спочатку дуже легко її сплутати з Любу, ну, з любою кишковою інфекцією, і можна е, вчасно не, ну, не звернутися і затягнути процес звернення. По-друге, е, небезпечний токсин, який виділяє ботулізм, е, небезпечний тим, що він дуже руйнує внутрішні органи. Е, і дуже великий, довгий процес відновлення реабілітації.
Е, Ви сказали, що можна сплутати, ну, зі звичайним якимось е, розладом.
Та, це ж то ж саме може бути сітка, сітка перед очима, подвоєння в очах.
М, Чи, можливо, є якісь ознаки, що це саме... Е, е, Так, да, пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, які ознаки от ботулізму, захворювання саме?
От.
Д-
Ну, ознаки, перше, це можуть бути всі ознаки кишкового захворювання, кишкової інфекції, отруєння, плюс там іде запомороч-, запаморочення, сітка перед очима, двоїння, там, троїння перед... І, е, і не забуваємо, що всі інфекції теж мутують, і може бути більш слабкий е, прояв і більш сильний прояв, це залежить від індивідуального.
Е, Скільки часу, от е, коли, ну, інфекція попадає в організм і вже от є якісь явні прояви, прояви, що це ботулізм, який, ну, інкубаційний період?
Інкубаційний період теж різний, він може ну, коливатися від кількох годин до кількох діб, тобто це теж не може таке бути.
Е, Куди звертатися, якщо от
Ну, звертатися спочатку з, з усіма ну, симптомами до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар оцінить ситуацію, оцінить ризики і вже буде приймати там про госпіталізацію чи направлення там на, на дальше дослідження.
е, багато продають, от просто, як то кажуть, з машин, е, просто домашня якась не консервація саме, а якесь м'ясо копчене, там запечене, чи становить воно е, небезпеку?
Може становити, може становити того, що ботулізм вперше був виявлений взагалі в ковбасі. Е, тому копчене м'ясо, ковбаса домашня, копчена риба е, теж може бути е, джерелом інфекцій. Плюс е, дуже багато зараз е, вакууматори, ну, запаюють ці продукти і от зберігають е, теж запаяними, там теж є такий своєрідний, ну, ризик, що може створитися така. Ну, я б взагалі була би обережна з, з усіма продуктами, які м, купляються на ринку е, без відповідної документації, що супроводжує, ну, продукт, документації на... Хоча я вам хочу сказати, що ще раз, зараз не дуже є перевірки, тому треба оцінювати свої ризики, дивитися, де ви купляєте, що ви купляєте, і може від деяких продуктів, такої як вялена риба, варто відмовитися в той час, коли нас так <laughs> багато речей хочуть вбити, то поберегти і не вбивати себе самому. Дуже от на ринках зараз можна придбати, да, Продукти консервовані домашнього виготовлення і гриби, ну, взагалі консервовані продукти домашнього виготовлення заборонені до реалізації. Гриби є ще, ну, квашені, да, вони без пеньки, там таке продаються. Тут може бути другий ризик, того що ми можемо не знати, як при, при ферментації любий гриб ми можемо не відрізнити, який гриб попав разом з, наприклад, з опеньками.
З їстивними по-
Випадково, так, так, так. А ферментація гриба, вона не усуває його отруйних властивостей.
Чи становлять небезпеку, от ви сказали про вакуумовані е, продукти, ну, крім риби і м'яса, наприклад, овочі, там якісь маслини продають вакуумовані, чи навіть ті ж помідори. От саме вакуумна упаковка інших продуктів харчування.
Я, дивіться, маслини вакуумовані продають, і вони ж, я так зрозуміла, вони вакуумуються вже на підприємствах. Да, я не бачила, щоб власники там на, на ринку продавали вакуумовані продукти. Тобто процес вакуумації, якщо йде дотримання всіх технологій і вимог, він не є, ну, там, небезпечний. Це потрібно, щоб продукт вже був заражений е, ботулін, ботулізмом, і тоді запаяний, тобто, щоб вже ця, цей мікроорганізм цей, е, там був.
Так. Тобто будь-який продукт, чи це овочі, байдуже, може бути зараженим.
Ну, якщо, да, якщо, наприклад, е, овочі е, погано відмиті від землі, і там попадається десь земля, овоч пошкоджений, е, так, може бути. Я хочу додати, що е, люди розуміли, що лікування на ботулізм дуже дороговартісне, е, реабілітація дуже тривала і е, організм не відновлюється. Щоб люди пам'ятали, що е, можуть їсти цей продукт кілька людей, захворіти може одна людина. Е, щоб люди пам'ятали, що коли вони розігріють чи перекип'ятять якийсь продукт, це не значить, що вони позбудуться е, самого токсину. То, що ми ж говорили, що небезпечний токсин. Токсин розрушається при більш температурі високій і е, при високому, ну, тиску. Тому просто берегти себе.